Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відрок. Сьогодні я буду будувати АТБ в Minecraft. Ну а перед початком цього відроку хочу попросити поставити лайк і прожати вподобайку. Ну а я починаю цей відеоролик. І як я вам вже сказав на початку відроку, сьогодні буду будувати АТБ. І отже, ще встиг побудувати за кадром. І це тільки початок, бо далі буде ще крутіше. І зараз, друзі, давайте почнемо дороблювати стіни вже. Ось тут, тут я зараз сетну. Раз. Два. Ахалай махалай. Ось так, друзі, перша стінка зроблена. Так, інвентар мені не потрібен зараз. Не потрібен мені інвентар. Де раз. Два. Знов ахалай махалай. Так, і останній ахалай махалай зараз зроблю. Тут підвечу. Раз, два. Ахалай махалай. І ось, друзі, ахалай махалай вже зробив я. І ось такі от в мене вже вийшли стінки. Ви, напевно, спитаєте, навіщо я тут підняв на один блок ось ці от основні стіни, а я ж тут буду ще робити стелю. Через те мені, мені прийшлось підвищити трішки на один, на один блок, щоб воно було більш гарнішим. Тому давайте зараз я зроблю другий поверх. Так, давайте ось так от. З цього угла. І зараз знов буде ахаляй-махаляй. А ні, ахаляй-махаляй не буде. Ми ще роблю раз, два, три. І вже зараз буде ахалай-махалай. Друзі, ахаляй-махаляй вже зроблений. Ось так от в нас ось така у нас вийшла стеля і перший поверх взагалі. Тому зараз давайте тут зробимо трішки освітлення. І ось так, друзі, я вже зробив освітлення. Завдяки своєму ахалай-махалай. І тому зараз давайте зроблю вікна. Хоча ні, давайте не вікна. Зараз я зроблю е, стінка, яка, яка буде отгорожувати.
Е, ось цю зону е, вхідну, ось тут, від е, зон е, там, де будуть товари. І так, друзі, як ви бачите, я вже побудував ось цю е, відгороджуючу стінку від торговельної зали та ось цю от прохідної зони, де ну, де вхід, вихід, все таке. Як ви бачите, я вже зробив ось такі от, ось такі от стенди. І зараз давайте я кожні два блоки буду ставити нові стенди.
Ось так от. Раз, два, три. Ось така от штука. Ось така штука. Раз, два, три. Ось така от штука. І піднімаємо все це таким от чином. Зараз оп, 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 оп. Раз, два, три, три. І раз, два, три. А, ще й тут. Раз, два, три.
Так, все тут я закінчив зі стендами. М- міг би ще тут. А ну давайте я зараз тут перевірю. О, проходити добре. Ну, давайте ще я сюди поставлю стенди. Нарешті закінчив дороблювати ці стенди. Що там? А, ще день. Прикольно. Так, е, так, це огорож для кас. А це що? Ну це я зробив. Ось це я поклав. А це я куди? А, це, напевно, другий поверх, напевно, пристарався. Знов. Ну, добре. А, це, напевно, в вихід. Добре, тоді давайте робити каси. А для каси мені знадобиться зараз наразі. Для кас, для каси мені знадобиться ось такий от черніт полірований. Е, мені знадобляться е, ось такі от е, нажимні, коротше, плити. І я звертаюсь до свого улюбленого моду Gaming Deco, де я беру е, звичайний монітор і все. Тепер так, це я прибираю. Воно мені більше не потрібно. Так, це, це уся лінія. Раз, два, три. Все по типу з такого от я то сижу. Ось мій монітор. А. Ось. Так. Раз, два. Ось ця от лента, ось ця от. Хоча давайте навіть я заміню на... Ні, давайте так і залишу. Тоді мені просто залишається взяти ще стілець. Е, візьму я ось такий от темненький стілець. Сюди поставлю його. Так.
Тут сюди я поставлю, давайте зараз е, сундук. Ось тут. Тут будуть е, гроші. І ось тут, по типу, для принтера з цього, от, який печатає чеки. І повторюю так раз за разом. І так, друзі, як ви бачите, я вже зробив АТБ. Господи. <laughs> Ось так от виглядають каси. Так дуже тісно. Ось що маємо, то й маємо. Зараз підемо на другий поверх, там каси такі, такі ж самі. Ось вони. Е, ось ось склад. Я його вам не показував відеоролику. І зараз е, залишається, друзі, остання частина, без якої АТБ не АТБ. Ну, не тільки ось ця частина, а усі от літери АТБ. Їх я хочу повісити ось сюди. А, Т, Б. Тепер готово, я думаю. Ну а зараз маленький огляд. Друзі, ну а якщо вам сподобався цей відрок, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого і смівого. Ругами свого і смівого.